Всім привіт! Як і обіцяли, знімаємо для вас другу частину народження дитини в Чехії. Це наша Оленка, яка народила три місяці назад і вже дуже похудала, за що ми її трошки менше любимо. І от, які питання у вас виникали найбільше і найбільше цікаві були? Мабуть, самі такі каверзні, чи що сказати.
З ізюмінкою.
Ми сьогодні ізюминкою, ми хочемо на них сьогодні відповісти. Перше питання: за який час до пологів потрібно домовлятися про платну палату в Чехії?
За це ви ніколи, напевно, не домовитеся так, щоб наверняка, тому що платну палату вам виділяють в той самий день, коли ви приїжджаєте в роддом, тому що ви не маєте точної дати, коли ви будете народжувати. І в той період можуть бути вже всі зайняті, наприклад, в той день. Тому це більше по обставинам.
Друге питання. Розкажи, як все відбувалось у тебе перед родами.
Про ці схватки.
Так?
Ого! Е, з першим чи з другим? Ну, з першим було все легше, е, бо в мене не відійшли води, почалися зразу схватки.
Угу.
І я коли народжувала, в принципі, другу дитину, в мене як відійшли води, то я не поняла про це, що як це таке сталося, що воно потекло все.
Угу.
Таке. Я подумала, що попісилась, коротше. Я не думала, що в мене почалися е, ці вже пологи. А так і от вони почалися, і все, я поїхала в роддом, і в мене все швиденько.
Третє питання. Через скільки днів переважно виписують з пологового? Ну, напевно, в твоєму випадку, ти свій випадок розкажи.
Ну, залежить від ситуації. Наприклад, якщо дитина повністю здорова, все добре в жінки, ніяких там немає ускладнень, тоді виписують стандартно через три дня. Якщо в дитини є жовтушка, тоді вони там точно на один день, потім дивляться, чи все добре на той четвертий день. Якщо жовтушка, жовтушка ніби спадає до якогось там, в них є та рівень, що вже можна виписати, тоді виписують зразу.
Рівня.
А так, поки дитина не дійде до того рівня. Ну, а за кесаревим я знаю, що за тиждень виписують.
Наступне питання. Чи дає пологовий додаткові послуги на виписку дитини? Фотограф, відео, привітання новонародженої дитини і мами.
Ні-ні-ні, то тут взагалі такого немає. Е, так як в нас в Україні, наприклад, там фотозони і це все, цього тут немає. Ну, звичайно, якщо ви хочете, то ви собі берете просто з собою там на виписку фотографа, ну, але там фотозони, це хіба що...
Тут не заведено тут такого, я теж ніколи не бачила.
Угу.
Можливо, наші потім українці ведуть, але наразі то тут такого немає. Я думаю, це для них буде величезна новинка.
Ну.
І останнє питання. Скільки ж коштує платна палата?
Платна палата коштує десь дві тисячі за добу, виходить.
Корун, корун, крон, крон.
Так. Угу. За три доби так я заплатила шість тисяч, ну і відповідно, там, якщо більше діб, то плюс дві.
Якщо у вас ще якісь є каверзні питання, можете писати під відео, і ми вам обов'язково відповімо. До побачення.